Без права на помилку. На шкільному кубку президента НФК «Ураган» зіграли перші півфінальні поєдинки. Обидва матчі завершилися з малими рахунками, що свідчить про максимальну концентрацію суперників, особливо у захисті. Так, чинні володарі трофею з школи номер 19 не змогли здолати юних футзалістів школи-інтернату номер 1 0-0. Хоча у матчі було чимало гольових моментів, інтернатівці таки змогли втримати лідера чемпіонів Михайла Хромея. Та далося це великою ціною. Усі три жовті картки та командні фоли були зароблені саме на цьому гравцеві.
Ігра склалася, як всі хотіли. Вони зіграли добре, і ми добре зіграли. Всі грали на своєму рівні. Були достойні суперники. І вони нас притримували і не давали нам забивати. Думаю, що ми наступну ігру переможемо.
Не менш емоційним був поєдинок між 22-ю та 18-ю школами. У першому таймі забили пасічнянці школи номер 18, а у другій половині зустрічі програюча сторона завдяки вдалим діям свого голкіпера та нападників змогла вийти вперед. Причому другий гол був зарахований під час доволі спірного моменту. Юні футзалісти фактично обстріляли ворота суперника, граючи на добиванні декілька разів. Арбітр матчу, який стояв на лінії воріт, вирішив, що м'яч таки пересік лінію воріт і зарахував забитий гол.
Цей матч був для нас дуже тяжкий, суперники тяжкі, і все, ну, так склалося. Того голу не було поза лінією м'яч, він вибіжав. У нас є шанс перемогти. У нас команда дуже гарна, не слаба, і ми виграємо.
Чималу дозу емоцій та адреналіну у день перших півфінальних матчів отримали не лише учасники поєдинків, а й їхні вболівальники.
Досить важко. То, що команди зараз якраз залишилися самі найсильніші команди. Такі чотири команди, які дійсно досить важкі. Не знаю, дай Боже, щоб ми попали в фінал, ну, але <laughs> будемо розраховувати на то. Чесно сказати, я є азартний такий вболівальник. Це адреналін піднімається так і так конкретно.
Тож хто стане фіналістом Кубку імені Олександра Бубина, стане відомо вже наступної суботи. Саме тоді відбудуться матчі відповіді півфінальної стадії. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.